Нам уже сказали хуй всех подряд. Гражданский, не гражданский, женщина, не женщина, ребенок, не ребенок. На моих руках уже столько крови гражданской.
Уже заморался, уже еб... до конца нахуй.
Слідчі Національної поліції України оголосили про підозру трьом російським військовим, які жорстоко вбили патріота України на Миколаївщині за передачу даних З С У. Під час опрацювання інформації про воєнні злочини в регіоні ми натрапили на аудіозапис розмови російських військовослужбовців, яка свідчила про катування і вбивство цивільного.
Зачищаем поселок, находим администратора поселка. И мы его выцепили, давай его хуй. Он, короче, не хуй, говорит, вы русские пи***цы, говорит, прикинь. И ему нахуй мурик, ему берет два, три пальца, лопаткой саперно отрубает. Берет ножовку, зуб, зубы начинает ножовкой пилить, ему похуй, прикинь. Что за типа, ему похуй вообще нахуй его. Мы его еб, там еб, ножами колем в ногу. Ему похуй, говорит, пи***цы, сдохните, говорит, прикинь. Я его взял, задвухсотил.
Ми розуміли, що десь в області стався жахливий злочин, але не знали, ні хто його скоїв, ні хто є постраждалим. Не встановленим були ні дата, ні місце скоєння злочину. Ми перевірили всі факти вбивства цивільних громадян на деокупованій території Миколаївської та Херсонської областей, які за способом вчинення злочину можуть відповідати отриманій інформації, але не знайшли збігів. Після ми стали телефонувати мешканцям та головам місцевих громад. Зателефонувавши десяткам людей, ми нарешті виявили факт, який відбувся в березні дві тисячі двадцять другого року в одному із населених пунктів Снігурівського району Миколаївської області. Встановивши особу ймовірного потерпілого, слідчі почали підтверджувати особу вбитого, збирати докази, встановлювати військовослужбовців Російської Федерації, які вчинили вбивство. Ми встановили місце поховання та провели ексгумацію його трупа для проведення судово-медичної та порівняльної генетичної експертизи з родичами загиблого. За результатами проведеної судово-медичної експертизи виявлено вогнепальне поранення в потилицю, багатоуламковий перелом черепа, відпиляні зуби верхньої щелепи. Д Н К-експертиза підтвердила особу загиблого, п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, який мав принципово проукраїнську позицію, який під час окупації ретельно нотував кількість, напрямок та дати пересування російської техніки та передавав її Збройним силам України. За це окупанти його били і катували, зв'язали руки пластиковими хомутами, пиляли напильником зуби, а після відрубали пальці рук і застрелили. Цю інформацію в ході оглядів місця події, допитів свідків, проведених слідчих експериментів та сотень інших слідчих дій підтвердили очевидці злочину.
Танкіста взяли напільник і почали йому зуби. Ну, зуби вставляти напільник і Один держав голову, стискав йому зуби, один вставляв напільник.
Важливо, що накази катувати і страчувати цивільних, в тому числі жінок і дітей, рядовим солдатам російської армії надавали їхні командири. Для встановлення осіб вбивць ми звернулися до оперативних підрозділів Національної поліції та Головного управління розвідки Міністерства оборони, працівники яких в найкоротші терміни допомогли нам ідентифікувати російських військових, які під час вчинення злочину дислокувалися на території Миколаївської області. За вбивство і катування цивільного на Миколаївщині слідчі Нацполіції повідомили їм про підозру за жорстоке поводження з цивільним населенням, поєднане з умисним вбивством. Фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Ми ретельно перевіряємо десятки інших фактів воєнних злочинів, до яких можуть бути причетні ці російські військові. Жахливі масові воєнні злочини, які вчиняють російські окупанти на території України, не повинні залишитися непокараними, а всі винні мають понести відповідальність в українських та міжнародних судах.